Давайте, поки ніхто не бачить, поміняємо кардан, да? Ну, підтягувати фланець х- хвостовика редуктора і замінити кардан, ну це як наче якесь преступлення, да? Так, тож е, план вкинути кардан, я його там хрестовину купляв фірми А С Р. Перепресував все, але є люфти. Е, Натяг вроді нічого по фланцям, але. Блін, ні чорта не видно. Але, да, але люфти вже на новому, на новій хрестовині. Ну, підкину на певний час, а цей, що в мене стоїть, віддефектую, подивлюсь, в якому він там загальному стані, можливо, переберу на заміну. А їздити то треба ж. Хоч день, хоч вночі. Тож, Жигуль після попереднього ремонту, ну, прям до сих пір кайфую. Прям подобається, так. Тож, треба трішки ще позайматись. Там би і попередку можна було б полазити, ну вже як планував з карданом, так і продовжу. Включусь уже в гаражі, там на ямі. Не знаю, з матюками чи ні, але точно поліземо. І рівень палива. У мене тут. Та йолки, не видно, да? У мене якби прибори всі працюють, але там явно з датчиком палива рівня. Е, Він до нуля не спускається, що неприємно. Бо був у мене такий момент, паливо закінчилось, датчик показує, і, і я думаю, та що за, а потім уже до Петра, що його там нема. Тож, напевно, і бензобак витягну поплавок. А так, е, працює якби, е, але. А однією рукою незручно, да? Я вам скажу, я вже так по звичці вирішив залетіти. Але ні, не вийшло. Понти поколотить. Так. Я й забув вже, що я розказував. Коротше, давайте переміщуємося в гараж, витягуємо кардан. А спочатку його відкручуємо. Один болт залишився, але, здається, я їх міняв. Кардан той, що будемо ставити. Кардан, який є запасний. Кардан обрізаний. Ну і цей, що стоїть. Вибір є. Витягну. Болти, я думаю, відкрутю. Я К П П коли міняв, по-нормальному тут все збирав, тому складнощів, я думаю, з цим не буде. Тож зараз висмикну. Поки що все добре. Явно кронштейн зігнутий, тому прийшлось пластину цю відкрутити.
Змащую, але. Так, давайте тут нова хрестовина, да? Ну, видно. Але цей кардан, що я зняв, та просто ульот, він набагато кращий. Це прям однозначно, ніж той, що я ставляю. Там люфти, як на новій крестовині, так. Ну, коротше, просто що даремно знімав, чи що фланець я підтягнув, дійсно відкручений був. А кардан, ну, я його, скажімо так, якщо він посипеться, я його просто здам в метал. Або труби з нього повирізаю собі на за- різні заготовки. Бо, ну, в такій кількості мені не потрібні вони. А перепресувати, ну він такий підбитий там, коротше. Поїздить, подивимось, наскільки вистачить. І цей, цей, що в мене є, його просто можна навіть назад поставити. І не заморачуватися. Все з ним добре. Та й цей такий же. Тож, виходить, із хорошого підтягнув гайку хвостовика і з нічого замінив кардан. М, в моєму випадку затягнути гайки і помазати різьбу. Це те, що як отче наш. Ні, ну, ну, пошатати, щоб цей звук почути, тут метал. Коротше, з люфтом воно це все. А там старий підвісний, хрестовина. А вони ж в такому стані, як і нова. Все, закриваємо яму. І бензопаливний бак. Можливо, там щось зламаю. Треба ж вечір розбавити. Я сюди й не заглядував, але дивлюсь, тут хоча б хомут би поставити. Не знаю, можливо, за місцем. А можливо, й прийдеться таки витягнути бак. Коротше, зараз тут трошки попораюсь, порядок наведу. Витягнув, таке, як наче новий. Явно щось з ним якісь є проблеми. Хм. Херня якась. Ножку, ну, дивлюсь, загнута. А чому не показує нуль? Ну, зараз під'єднаю електрику, подивлюсь, як воно там ходить. Ну, зігнуте отак дугою явно не повинно бути. Уже хтось щось підгинав, а один, але один чорт. Виходить, що не працює. Не в тому діапазоні. Ну, зараз, можливо, розламаю. <laughs> Не знаю, щось тут явно не так. Та лампочка і не горіла ніколи. Так, розібрався, він зігнутий, скажімо так, підігнутий не в ту сторону. Ну, те що, вирівняю зараз так візуально. Прикину. По, в ідеалі бак, бак злити паливо, ну вже ні. Просто вирівняю той поплавок.
І подивимось, поспостерігаємо. Тож взагалі ну не воно зараз, наче. Принаймні електрика працює, резистор також. Типу вирівняв. Але діапазон в нижньому, скажімо так, допуску щось не співпада. Контрольну лампу виставив так, навскидку. Тим не менш тепер працюватиме. Ну, можна сказати, полагодив. Все ж таки приємніше, ніж дивитись погоду, а не рівень палива шланг. Вже туди протягнув трубку. Переставив, але щось там явно не так було. Збираю назад, в принципі, вечірок так і провів. Почав ставити, не ставиться, упирається, ну, як наче в паливний бак. Воно трішки там якось під кутом. Коротше, поплавок я пере... в інше, в іншу сторону переставив. Зараз спробую. Є підозра, що він просто впирався в стінку. Того його і гнули, і не виходило в них з цим рівнем. Хм, цікаво. Що я там витягувати не хотів? Та дивись. Випало кріплення. Угу. Аж бісить. <laughs> Ну, приберу якраз. Трошки тут сирувато. Ця історія затягується, як кардан швидше замінив, чим вичищаю. Ну, це просто я трішки в шоці. Цього фен, я не знаю, український стро... строїтельний. Коротше, нема. Тому, ну так, відкритим полум'ям, але тут так сиро. Коротше, вже як-небудь трішки підсушую, я вже вигорнув, ну, в цілому. Прибираю. Як би там не було, як як там би не казав на Жигуль, але зараз трошки ліричний відступ. Його ж можна було закрити очі та й мать його все далі їздити. Але вже якщо, ну, я в тому, що я хотів конкретно сказати, якщо я вже поліз, то, ну, відношення повинно бути як, ну, скажімо так, людське, як майстра, а не просто там от, не знаю, не, не, я це не, не планував, робити не буду. Уже якщо і приходиться, ну що, витрачу трохи часу, але знатиму, що тут більш-менш порядок. А так, звісно, я їздив сюди, не заглядував, в принципі, то і не знав, що й робиться. Здогадувався, звісно, але метал тут є, нічого не випадало, тому наже ж як, поки не відвалиться.
Коротше, продовжую працювати, прогріваю, вичищаю. Головне ж, в гнилому Жигулі стоїть, ковиряється і розказує, як бути людиною, да? <laughs> Да, це, звісно, відносно. Тож, такий був у мене ліричний відступ. Та й, в принципі, попрацював, вичистив. Не прям вау, але, я думаю, підсохне. Зараз все встановлю на свої місця, дотру паливний бак, ну і в цілому зберемо також ці скоби, зафіксую пластину, щоб не випадала, отакого ефекту не було. Це ж краще, ніж було, <laughs> хоча так, да уж. Ну, тим не менш. Зараз все є, хамутик. Залишилось знайти хомут. І резинку тут продіти. Так, вона тут штатно сидить добре. Зібрав датчик, наче, ну, принаймні, хоча б більш схоже на правду. Поспостерігаю, як закінчиться паливо. Але, сподіваюсь, лампочка вже щось буде відносно показувати. Ну і рівень явно стрілка менше показує. Паливо тут є, але не знаю скільки. Заправляв там три літри і ще трішки було. Ну, може, літрів п'ять і є. Не знаю. Коротше, справився. Прикрутив все, хомутик, все. Добре, тож і тут навели порядок. Ну, однозначно рівень стало краще. Так, мій чудовий п'ятиступ виїхати зараз. Не буду відволікатись, бо ще вклипаюся. Хоч лампочка, сподіваюсь, буде працювати так. А так. Економайзер від сімерки вмісті разом з клапаном. Поставив колись був, працює. Безполезна штука, но тим не менш є, да? Температура, тиск масла, так. А, нічого себе, не та, не туди. Ну, ще ж кардан міняв, да? Я вже і забув, що ми тут з вами і робили. А, поплавок тарахтить, по-моєму. Хе-хе. Цікаво, короче, історія. Ну, там і палива мало. Небагато то. Аби не кардан тарахтів то. Опа.
Кардан. Ага. Е... Ну, точно знаю, що треба робити. П- Пам'ятаєте ручник? Те, що я казав, не виходить частина. Скоріш за все, муфта прогинається еластична. І кардан стучить об цей кронштейн, який зігнутий. Це прям сто відсотків. Отак можна до безконечності ремонтувати, але треба всі нюанси знати, щоб ці ремонти були якісними. Я ж закрив на це очі, бо попередній не доставав, але там точно муфта була краще. Так що треба знову знімати буде. Ну що ж, вже не сьогодні, це точно. Вияснили момент. <laughs> Ох, ці випробування. Ну, далеко їхати не прийшлось. Всім дякую за перегляд. Повернусь, не знаю, в якомусь моменті, можливо, знову з карданом. Так, чисто вам просто на вечір ностальгії, хто з цими «Жигулями» довбався в своєму житті. Можливо, згадається вся ця біль, страждання, не знаю. А можливо, які і приємні спогади у вас. Та я впевнений, вони є. Так. Що ж, газку не даш, ну вже вибора немає. Буду так тарахтіти. А вирве то й вирве, мать його, скільки того життя. Тож, всім пока, кардан стучить жорстко, не варіант. Обов'язково перероблю. Ну а так, як би там не було, займаюсь. Всім гарного настрою, мирного неба і без пригод.